Виконуємо завдання 6 до параграфа 2 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сервіс ChatGPT. Можна знайти його через пошук або просто ввести адресу в рядок адреси chatgpt.com. Натискаємо Enter для підтвердження. Бачите, зразу нам пропонує увійти або зареєструватися. Взагалі-то можна користуватися ChatGPT і без реєстрації, ну але будуть деякі обмеження. Наприклад, у вас не буде зберігатися ваша історія. Давайте зареєструємося. Звичайно, якщо ви ще не зареєстровані, якщо зареєстровані, то входите. Ну і можна зареєструватися через адресу електронної пошти. Ну або увійти, наприклад, за допомогою облікового запису Google. Давайте його і використаємо, це буде швидше. Вибираємо обліковий свій запис. Я вибираю зі списку, тому що, використовуючи даний браузер, даний комп'ютер, я вже заходив в свій обліковий запис Google, вводите пароль. Далі продовжити. Вводите своє ім'я та дату народження. Натискаємо продовжити. Так, ми вже зайшли. Почати. Є деякі підказки. Ну і вводимо наш запит. Для того, щоб не вводити з клавіатури, я скопіюю з підручника. Зрозуміло, ви спочатку спробуйте дати самі правильну відповідь, ну а потім запитаємо в ChatGPT. Ну, я надіюсь, ви здогадалися, яка правильна відповідь. Натискаємо цю кнопку і чекаємо, що нам відповість наш ChatGPT. Ну і він нам говорить, що найбільш ймовірно, що кнопка виклику ліфта найчастіше натискається на 12-му поверсі. А от я думаю, що найчастіше кнопка виклику ліфта викликається на першому поверсі, тому що всі жителі, вони на перший поверх точно спускаються, незважаючи на те, що там живе тільки двоє людей. Але і з другого, і з третього, і з 12-го поверха вони спускаються на низ, і для того, щоб піднятися на свій поверх, їм потрібно натиснути кнопку на першому поверсі. Отже, бачимо, що ChatGPT відповів швидше за все неправильно. Задамо ще одне питання.
І воно говорить, що не може збільшити внутрішні кути, не може збільшити відношення сторін, не може збільшити площу реально. Площа може здаватися більшою через візуальне збільшення, але фактично не змінюється. Ось тут я з GPT вже згоден. Ну і я думаю, в принципі, ви зрозуміли. Читаєте, думаєте, яка ваша відповідь, запитуєте в ChatGPT, ну і перевіряєте, чи ваші відповіді збігаються. Не обов'язково, що ChatGPT помилиться, можливо, саме ви відповіли неправильно. Ну і на цьому я завдання вже завершу. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!